Усім привіт, любі друзі! Дякую, що завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 23 по 25 на фісташки та кешю. Вага в упаковці 40 грамів, ціна 39 гривень. А є ще мікс горіхи та фрукти 27 гривень за 30 грамів. Такі сухі сніданки, кільця кольорові 150 грамів за 34 гривні. Новинки на припасовій зоні. Такі змійки желейні по 19 гривень, вага 30 грамів. І бургери, хот-доги та піца теж желейні. Залишились тільки бургери. Ціна 14 гривень. Льодяники від Чупа-Чупс у вигляді черепа за 24. Батончик у шоколадній молочній глазурі. Ціна 22 гривні. Тофі. По 9 гривень халва. Вага 60 грамів. Є з арахісом або з ваніллю. Сік Чудо-чадо 200 мл за 13 гривень. Набір льодяників 5 штук. Такі ноги. Вони йдуть в індивідуальних упаковочках. Ціна 69 гривень. Жуйки кавунчики. Вага тут 90 грамів. Ціна 49 гривень. Є вибірково акції по 1 червня на ось такий чай Грейс 25 пакетів за 29 гривень. Чорний. Суміш для приготування молочного коктейлю, торгова марка Монік. Ціна 14 гривень. За 19 гривень суміш для приготування морозива. 60 грамів, виходить 4 порції. Смаки ваніль, полуниця та шоколад. Акційна ціна на каву зі Львова еспресо 150 грамів за 119 гривень. Попкорн по 15 гривень, смак сир. Панетоне 500 грамів 159 гривень. Набір металевих форм 6 штук за 22 гривні.
З 23 по 25 акція на ось такий вінчик напівавтоматичний. Були на нього різні відгуки, і хороші, і погані. Поганий був в тому, що казали, що воно ржавіє. Тож я думаю, якщо просушувати після використання, може служити довго. Він прокручується, отак як натискаєте, і воно крутиться в опору. Набір приборів кухонних, дві штуки. Ціна 27 гривень. Балон газовий портативний 400 мл 44 гривні. Дошка для піци бамбукова за 119 гривень. Така із ручкою. Такі чашечки по акційній ціні 39 гривень за штуку. Як бачите, вони в одному стилі, але є різні зображення. І гарно один на один стають, компактно можна зберігати. Такі чашечки, я сказала, весняні, із квітковими зображеннями. Тут по-різному розташовані ось ці малюнки, десь є зверху, десь по центру і є ще що знизу. Ціна 55 гривень. Такі чашки нещодавно появилися, є в різних кольорах. Бачите, є ще в синьому кольорі. Ціна 69. Сміливо вам можу рекомендувати ось таку цукерницю. Ціна акційна 69. Ось ця рельєфна іменно по акції. Я собі таку купила і використовую для зберігання лимону. Нарізаю скибками, пересипаю цукром. Дуже воно мені до вподоби. Гарно, товсте скло, не тоненьке. З 23 по 25 на тортівницю пластикову круглу акцію 139 гривень. Є основа і кришка прозора із ручкою. Такі контейнери харчові, об'єм 565 мл за 34 гривні. До речі, є і більших об'ємів. Літрова на акційна 49, а от більшого об'єму літр та 400 мл за 55 гривень. Ємності для коктейлів по 109 гривень. Досить такий більший об'єм. Кольори є на вибір. Пляшка для води та напоїв. Ціна 139 гривень. Набір дошок кухонних 199 гривень. Бамбукова більша і пластикова менша. Така дошка кухонна за 119 гривень.
Акція на рушнички паперові білі 150 штук за 39 гривень. Зеленого кольору рушнички по 22 гривні 160. Велетенська намотка паперових рушничків двошарові від Сафі за 177 гривень. Такі рушнички, два рулони двошарові 47. Туалетний папір 19 гривень. Більша намотка. Іграшка для котика. Клубок. Ціна 29 гривень. Ви просто гляньте, мій перфекціоніст <laughs> неймовірно щасливий. Як все гарнесенько розкладено. Трошки вам покажу, які шльопанці. Такі по 88 гривень, сині або рожеві. За 279 гривень чоловічі. Такі більш відкриті за 99. Такі шльопанці жіночі 199, 129. Сандалі жіночі 279. В'єтнамки дитячі 34, жіночі 99, чоловічі в'єтнамки теж 99. Такі шльопанці за 199. Є декілька варіантів кольорів. Жіночі за 99 гривень шльопанці, такі 169. Так, ще один варіант 169, такі акційні 229 гривень і за 129 гривень. Є два варіанти. Акційна ціна 99 гривень на рушник банний. Вони йдуть більшого розміру, мабуть, не пише, але вони більші. Тоненькі, але більші. Топ жіночий, ціна 77 гривень. Кольори на вибір. Набір трусиків для дівчаток, 2 штуки 59, 49 гривень. Це одні трусики. Такі жіночі за 74. Ще ось такі є чоловічі шльопанці за 229. Насадка на швабру 39 гривень. Так, довжина 40 і на 10 сантиметрів. Речі акуратно прошита. Дуже багато є різних із мікрофібри серветочок. Така за 29 гривень.
Так, кольори є різні. І, на мою думку, це от справді мікрофібра. 29 на 29. Так, як вам показати поближче? Бо, бачите, всі пише мікрофібра, а насправді вони всі по-різному, по текстурі вони різні. Такий набір серветочок, розмір 16 на 27 см, у наборі 10 штук, 99 гривень. Футляр для зубних щіток, пасти. Я думаю, що тут можна і пензлики зберігати або брати у поїздку. Ціна 74 гривні. Такі є кольори на вибір. Такий футляр для зубної щітки пасти, прозорий, темний пластик за 59, за 39 гривень із зайчиками. Більш компактніший варіант. Ціна 29. 149 гривень. Ось такі серветочки вологі для прибирання 100 штук. Тут 100 так 100, знаєте, вони досить є великі і важкі, пропитані вологою, такі досить вони вологі. Така новиночка. Це є в нас дозатор для рідкого мила. Ага, сама ось ця штучка є всередині. Я думала, можливо, це такий набір буває, знаєте, що для зубної щітки пасти і окремо дозатор. Але це ось такий дозатор, він є пластиковий. Ціна 129 гривень, пластик бамбук. Знаєте, що помітила? Що в Аврору дедалі частіше привозять такі зовсім небюджетні товари. Наприклад, засіб для прання появився ось такий Перволь, об'єм 1 літр і ціна зараз 349 гривень. Як вам такий асортимент? Залишайте відгуки. Знаєте, так контрастно. Наприклад, Веллі 1 літр за 59 гривень. Або Сама ціна 39, 1 кілограм. Є навіть декілька видів. Кондиціонер-ополіскувач. Ціна 149 за 950 мл. Три аромати на вибір. Подивіться, яка цікава новинка приїхала, капсули для прання. Я так розумію, що тут є для різних речей, для чорних, для білих і універсальний варіант. Всього 24 штуки. Ціна 299 гривень. 6 для білого, 12 для кольорових і 6 для чорного. Дуже класний варіант.
Солар. Десь я вже чула таку фірму. Хто пробував, користувався, залишайте свій відгук. Буду вам щиро вдячна. Сумочки жіночі із екошкіри за 249 гривень. 4 варіанти кольорів. Такий блакитний, коричневий, чорний та молочний. Такі сумочки жіночі теж по 249. Декор настінний, дзеркало, ціна 249. Ви запитували про картини по номерам. Є розмір 40 на 50 см за 199 гривень. Так, шкода, що не намальовано в мініатюрці, що це за малюночок. Ось тут є. Тут є зображення. Такий кухонний варіант спеції, дівчинка. Так. Слоники. Такий варіант. І ще бачу один. Ось такий. Трошки менших розмірів. 30 на 40 см, 159 гривень. Такі губки, дівчина, котик, так, кава. І ще по 169 гривень. Розмір 28 на 40 см. Ще менший формат 15 на 20 см за 88. Вони йдуть із підставкою. Набір тарілочок картонних 27 гривень, в упаковці 6 штук. Так, це ось ці такі до дня народження. І по 17 гривень стаканчики можна підібрати і зробити набір. Теж 6 штук. Не так часто вам показую наліпки, але подивіться, яка красота. Просто неймовірна. Ціна 19 гривень. Я думаю, такі можна і на волосся клеїти. Є кольорові, є одного кольору. Набір для творчості дитячий, виготовлення слайму. Ціна 119 гривень.
Набір іграшкового посуду металевого за 149. Такий сортер. Вже бачу, хтось добирався. Ціна 229 гривень. Тут дуже багато всього. Ось. Вау! Ще втікне, секунду. Тут є і такі човники, і формочки, можна їх потім складати як пірамідки. А кришка, бачите, із отворами, треба підібрати потрібну фігурку. Іграшка каталка дитяча за 199 гривень. Килимки, ціна 149 гривень. Вони йдуть товстіші. Я б сказала, вони ще й термо. Це з особистого досвіду вам поділюся. Не пропускають холоду. Знаєте, якщо, наприклад, ви на якийсь бетон чи на холодну землю поставите, буде дитині тепліше так. Кошики для зберігання іграшок по 77 гривень. І манеж дитячий теж 77 гривень. Діаметр 90 см. За 129 гривень набір фарб парафінових. Пастельні кольори 6 штук. Пластилін для ліплення дитячий 12 кольорів за 39 гривень. Знижка 20% на усі засоби для догляду за губами. Давайте проскануємо трошки, що тут є акційного. 23 гривні бальзам Тінт для губ. По 29 гривень бальзами для губ Ловіт з SPF захистом. Є декілька ароматів. Так, такий варіант. Теж 29 гривень, SPF 25. По 31 гривні бальзам для губ Ловіт. Більш дитячий формат. З милими лисичками, котиками. 27 гривень бальзам для губ Ловіт. SPF 15. До речі, не весь асортимент акційний, а вибірковий. Ось такі варіанти не акційні. І ще один варіант манго. 29. На пемзи, терки, розпірки для педикюру знижка 20%. Розпірки, набір 2 штуки. Ціна 5 гривень. Так, пемзи та щітки. Акція мінус 20. Взяла всі, просканую для вас. 19 гривень класичний варіант. 31 гривня.
19 гривень. Такий кольоровий по 11. І ще світленький варіант 19. І на такі пилочки теж знижка 20%. Ціна 27 гривень. 44 гривні терка для п'ят, двохстороння. Такий варіант теж 44. І за 29 гривень напівкругла. Є ще в білому кольорі. Вентилятор портативний, підключається до смартфона. Ціна 34 гривні. Звертайте увагу, вони мають різний вхід. Такі, я так розумію, для айфона підійде. Ціна 39. І є різних кольорів вони. Вентилятор портативний. Ці йдуть із гнучкою такою основою, можна буде направляти. Ціна 34. Тримач для кабелів на 5 відділів за 39. Є дві штучки. Тут на кожному по 3 тримачі, 39.